Книжкові ярмарки, особливо під час війни, важливо проводити, щоб підняти настрій людям. Подивіться, подивіться, які люди приходять у вишиванках. Люди відчувають це як свято, люди хочуть такого піднесення українського. І тут, до речі, всі приходять і розмовляють українською мовою. Походіть по фестивалю, це перше. І друге, пройдуть роки. Люди сьогодні купували книжки, люди сьогодні брали автографи, і на книжках, ну, особисто я і багато авторів писали рік, коли давали цей автограф. Пройдуть роки, люди піднімуть ці книжки, відкриють їх, подивляться, скажуть, дві тисячі двадцять четвертий рік? Боже, це ж був розпал війни. А тут написано книжковий фестиваль. В розпал війни, книжковий фестиваль. Це будуть такі раритетні підписи з раритетними книжками.
Купуйте українську книгу. Слава нашим видавцям, слава Збройним силам України, слава Україні! До перемоги!